Ми вам 200, а ви нам 300. Схоже, саме за такими домовленостями продовжила сесія Рівнеради, яка розпочала ще у минулий четвер, коли мали виділити 200 мільйонів на оборону області. Із запізненням у 2 години міські обранці таки зібрались на засідання і начебто мали просто проголосувати, але перед початком на бюджетній комісії вирішили поділити 317 мільйонів вільних залишків. Тільки чомусь частина депутатів жодного разу не бачила цього документу та не розглядали на комісії.
Сьогодні нам дали 317 мільйонів змін до бюджету. По нормальному це мала бути взагалі окрема сесія, зміни, розподіл бюджету вільних залишків, де мала б кожна комісія, кожен депутат ознайомитися з цими цифрами. На жаль, цей документ появився сьогодні, в останню секунду ми з ним не ознайомилися. Тому, як на мене, в принципі, це незаконно голосувати за ці зміни. Мали би всі комісії розглянути ці зміни, далі дати свої пропозиції і далі голосувати.
317 мільйонів зараз хочуть роздерибанити. Тому я вимагаю, щоб провели комісії. Нам, депутатам, роздали за 10 хвилин 317 мільйонів платників податків грошей, які хочуть зараз розібрати. Ви подивіться, що тут. 22 мільйона туалети, 147 мільйонів опять якісь благоустрої.
Проте перш ніж перейти до розподілу вільного залишку, проголосували пропозицію про виділення 200 мільйонів на оборону області.
Виділено додатково після голосування за звіт 200 мільйонів гривень на потреби оборони, з яких 150 субвенцій обласному бюджету і 50 мільйонів на витрати управління, на головного розпорядника управління бюджету і фінансів як нерозподілений резерв.
Але ці кошти не могли бути виділені, якщо не проголосують за 317 мільйонів, адже їх об'єднали у одне питання.
Ніхто не планував навіть розглядати сьогодні перерозподіл вільних залишків. І тут ви ставите нас на розтяжку, говорю простою українською мовою. Або голосуєте в пакеті в цілому, як зараз поставимо, так, і буде проголосовано тоді виділення в оборонний бюджет і виділення оцих 317 мільйонів в цілому, тому що ми не маємо права не проголосувати. Якщо ми не проголосуємо, я це просто роз'яснюю, то означає, що ми і за оборону не голосуємо. Для чого ви змішуєте грішне з праведним?
Зрештою, щодо вільних залишків, то найбільше з 317 мільйонів пропонувалось виділити для департаменту інфраструктури та благоустрою 147 мільйонів гривень. Проте депутатів цікавив конкретний перелік об'єктів, де мають ремонтувати, реконструювати та проводити благоустрій, зокрема і тротуари та плитка, на яку минулого року вже виділяли 56 мільйонів.
72 мільйони будуть проведені реконструкція та ремонт доріг, так само буде влаштування пішохідних зон, так само буде влаштування і ремонт будівель, які мають станом на сьогодні аварійні свої положення. Капітальний ремонт Іванова в облаштування тротуарів міста Рівне, капітальний ремонт ділянки вулиці В'ячеслава Чорновола від Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського в місті Рівному, капітальний ремонт ділянки Шевченка від На тротуарний, це капітальний ремонт.
В чому нагальність тротуарів в лютому місяці? От поясніть мені, будь ласка, як голові військової адміністрації. Перше. Друге питання. Якщо у нас вже нарешті хоч з'явилось питання капітального ремонту, то капітальний ремонт, він має мати і ПКД, і куча досліджень, тоді зміна конструкції.
Не пасе задніх і управління освіти, а точніше виконуючий обов'язки начальника управління та депутат від фракції «Рівне разом» Василь Харковець, який до 2020-го керував освітянами міста. Проте після зміни влади змінили і його. Сьогодні це управління просило 90 мільйонів, четверту частину з яких на ремонт туалетів.
21 мільйон на проведення ремонту санузлів. Які школи, в якій кількості? Будь ласка, прошу, хто може дати відповідь на це питання. Сума 21 мільйон стосується санузлів чи поточного ремонту, і яка тут доля поточного ремонту приміщення ліцею номер 23, про який саме поточний ремонт йдеться, але більше про санузли, бо 21 мільйон не маленька сума.
Минулого року на ці роботи було витрачено близько 6 мільйонів, з яких з міського бюджету більше мільйона, решта – залучені кошти.
На сьогоднішній момент у нас по школам 200 санвузлів в абсолютно катастрофічній ситуації, які потребують просто заміни буквально всього, від стояка до якогось унітазу, туалету, крану і так далі. 200 санвузлів. Відповідно, прораховано середня вартість такого санвузла в залежності від ремонту більше-менше 200 тисяч на один санвузол. Тому виходить така сума.
Врешті обговорення перетворилось на перепалку між депутатами, міським головою і секретарем ради. Хоч начальник ОВА пропонував розділити питання, проголосувати за виділення коштів на оборону і окремо розподілити вільні залишки бюджету, більшість не підтримала таку пропозицію. Тому проголосували в цілому і за оборону, і за 317 мільйонів.
Користуючись нагодою, що в залі присутній ще голова військово-цивільної адміністрації, стосовно останнього голосування цих 317 мільйонів, звернутися вам, саме як голові військової адміністрації, до правоохоронних органів щодо відповідності законного виділення цих коштів, враховуючи воєнний стан.
Незважаючи на всі перипетії, рівненська громада все ж виділила кошти та стала заключною із 52 ТГ області.
52 громади, в тому числі Рівненська, виділили кошти в обласний оборонний бюджет. За ці кошти повноцінно, повномасштабно сьогодні готуємо оборону, і це великий плюс. Тому, якщо комусь вдалося зробити такий фінт і затащити свої, називаємо простими словами, хотілки в На хвості в оборонному бюджеті, ну це, можливо, комусь вдалося.
Міський голова, в свою чергу, закцентував увагу на тому, що до сьогоднішнього дня жодного разу з міста на область не передавались такі суми коштів, тому вважає це перемогою.
Це перемога. Перемога. Це спільна перемога всіх.
Проте варто зазначити, що повномасштабної війни до 2022 року в країні не було. Тож 150 мільйонів гривень передали на область, 50 зарезервовано для міської мобілізаційно-оборонної програми. Окрім того, ще 100 мільйонів мають перерахувати на придбання військових облігацій.